Михайлішин Віталій Михайлович після реєстрації його кандидата в народні депутати України систематично порушує виборче законодавство при здійсненні своєї передвиборчої агітації. Зокрема, порушення вимог частини 7 статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України надалі на 10 соціальних рекламних площинах Чернівецької міської ради в місті Чернівці станом на 27 серпня 2012 року розміщені бікборди з фотографією секретаря Чернівецької міської ради Михайлішина В.М. Згідно частини 21 статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України забороняється використання об'єктів та ресурсів за місцем роботи, якщо кандидат в депутати займає посаду в органах місцевого самоврядування. Відповідно до частини 6 статті 78 закону, передвиборча агітація може здійснюватися за рахунок коштів виборчого фонду кандидата в народні депутати. Михайлішин В.М. оплату за розміщення бікбордів з виборчого фонду не здійснює. Відповідно до частини 3 статті 68 закону про рекламу друкованих видань, газет, журналів, книг, інших товарів, назв, символів партії, я скорочую, суб'єктів виборчого процесу, також є інших товарів та послуг з використанням прізвищ чи зображень, портретів кандидатів, назв чи символів партій, суб'єктів виборчого процесу є політичною рекламою. 9 серпня 2012 року на першій сторінці газети Чернівецької міської ради «Чернівці» розміщено фотографію Михайлішина В.М., на якій він вручає малозабезпеченим чернівчанам соціальні проїзні квитки. Зазначений кандидат в народні депутати порушив вимоги частини 21 статті 24 закону в частині використання об'єктів та ресурсів за місцем роботи, якщо кандидат в депутати займає посаду в органах місцевого самоврядування. Більше того, пункт 13 статті 74 закону забороняє проводити агітацію, що супроводжується наданням виборцям безоплатно чи на пільгових умовах товарів, робіт, послуг тощо. 23 серпня 2012 року в газеті «Молодий Буковинець» на четвертій сторінці розміщено поздоровлення Михайлішина В.М. з Днем Незалежності. Проплата зазначеної політичної реклами здійснена не з виборчого фонду кандидата в народні депутати Михайлішина В.М. Відповідно до частини 21 статті 74 закону, кандидатам в депутати забороняється використовувати для проведення передвиборчої агітації приміщення та інші об'єкти та ресурси за місцем роботи. Згідно пункту 2 та 3 частини 1 статті 74 закону, участь у підвиборчій агітації забороняється органам місцевого самоврядування, посадовим особам органів місцевого самоврядування в робочий час. Михайлішин В.М. систематично в робочий час використовує приміщення Чернівецької міської ради та інші приміщення, що належать територіальній громаді, для проведення заходів, що пов'язані з його агітацією. Зокрема, 8 та 12 серпня 2012 року з 10 до 12 години в приміщенні Чернівецької міської ради, кабінет 105, Михайлішин ВМ рекламував соціальні проїзні квитки для проїзду в маршрутному таксі, які вручаються соціально незахищеним громадянам міста Чернівці разом з листівкою, на якій розміщена фотографія з кандидатом. Зазначене грубим порушенням частини 21 статті 74 закону. Телеканал ТВА висвітлив цей факт в новинах теми дня від 8 серпня 2012 року, це був перший сюжет. Враховуючи вище зазначене та керуючись законом України про вибори народних депутатів України, прошу вжити заходів до припинення кандидатом в народні депутати України по одномандатному виборчому округу 201 Михайлішиним ВМ незаконних дій щодо проведення ним передвиборчої агітації. Додатки є у комісії.